Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашому ефірі, на нашій вечірній молитві розважання. І розпочинаємо нашу молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Випробовування в нашому житті та проблеми, з якими ми зустрічаємось, призначені для того, щоб об'явити правду, яку Бог заклав у наших серцях. Треба постійно вчитись, треба постійно шукати. Людина, яка вчиться, людина, яка шукає, вона завжди знаходить істину. Вона завжди отримує відповіді. А отримавши одні відповіді, отримавши якесь знання, стійкість, вона ставить наступне запитання і знову рухається вперед. І от питання страждання в нашому житті – це завжди питання, в яке спонукає нас рухатись, щоби дивитися на всі речі з різних ракурсів. І от сьогодні я зацитував думку Ніла Лозано про чому є випробовування в нашому житті. От як він каже, що випробовування і всі труднощі, проблеми – це є шлях, яким Бог відкриває правду в нашому серці. І він приводить такий приклад, приклад Ісуса Христа. Адже Ісус Христос теж пройшов через шлях випробовувань. Ми знаємо тільки один з моментів його цих випробувань. Це коли Він після свого хрещення був на пустині, був 40 днів, постив. І от в якийсь момент на завершення цього посту диявол починає його спокушати. І він спокушає Христа простими речами, речами, які йому необхідні для життя. Це хліб, бо він 40 днів не їв, не пив. Не хоче хліба – славу, не хоче славу – гроші. І при цьому всьому диявол що робить? Він перекручує правду. Він каже, якщо ти син Божий, тобто якщо ти Бог, то скажи цьому камінню, і воно стане хлібом, і ти будеш їсти. Так, Бог може це зробити. Але Христос цього не робить. Бо це є зловживання. Це є піти проти природи. Це змінити природу цього каменя.
Христос відмовляється від слави, бо слава належить тільки Богові, а той, хто прагне слави, він стає наче диявол. І от всі ці речі, як каже Ніл Лозано, Господь Бог дає своєму синові ці випробування, щоби Христос зрозумів, хто Він є, і пізнав свою силу. Отож, випробування і страждання – це є тест-драйв для людини. Ми, коли купляємо якусь річ, немає значення, що це, навіть продукти. Ми перше проводимо випробовування цієї речі. Жінки, які купляють собі плаття. О, це цілий квест. Вона нібито знає, що їй треба. Але вона приходить і вона перемірює половину того, що є там в цьому магазині. Проводить тест-драйв, щоб на кінець знайти то єдине, що до неї промовляє, що дозволяє їй розкритися в повноті. Чи чоловік, який вибирає машину, чи якийсь там електроінструмент, проводить тестування, щоб знати і розуміти, хто ж є перед ним. І через таке тестування, через такі речі людина розкриває себе. Оце саме робить з нами Господь. Він дає нам ось ці випробовування, ці страждання, щоб ми пізнали, хто ми є. Щоб ми зрозуміли, чого ми варті, щоб ми зрозуміли, на що ми спроможні. А що найважливіше, щоб ми пізнали, з ким я можу подолати всі ці трудності. І правда є в тому, що ми, попри те, що є найдосконаліше сотворіння Боже, ми є добрими сотворіннями, ми є дітьми Божими, але ми Його потребуємо. Так, як потребує дитина батьків. Ми потребуємо Бога. Бо тільки з Богом я можу перейти через будь-які випробування. Тільки з Богом я можу подолати будь-які проблеми. І весь наш український народ зараз має це усвідомити, що тільки з Богом ми можемо здолати ворога зовнішнього і внутрішнього. А цей ворог нам даний для того, щоб ми зрозуміли, хто ми є, як українці, як нація, як і кожному з нас особисто дано якісь труднощі і випробування, щоб зрозуміти, хто я є і чого я вартий. Прошу до молитви.
Отче наш, <clears throat> що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч і даруй її тихою, мирною, спокійною, а завтра дай нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра є неділя, і наша молитовна варта розпочинається о 9 годині хвилиною мовчання, а після якої ми розпочинаємо, ми служимо Божественну літургію, на яку я всіх ласкаво запрошую. Подаруйте свій час Богові, подаруйте свій час самому собі у зустрічі з Богом. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!